Препарати, що використовуються при демодекозі у котів. Перше. Флураланер. Це ізоксазолін, дуже ефективний. На ринку України представлений у вигляді крапель на холку Bravecto. Друге. Сароланер. Це ізоксазолін у комбінації з селамектином. На ринку України доступний у вигляді крапель Стронхолд Плюс. Третє. Селамектин. Це макроциклічний лактон, що краще діє на Demodex Gatoi. Це цей демодекс, що живе на поверхні шкіри і є заразним. На ринку України ці краплі представлені у вигляді селафорту. Четверте. Моксидектин. Це також макроциклічний лактон, який краще впливає на Demodex Gatoi, ніж на Demodex Cati. П'яте. Івермектин. Це найагресивніший варіант. У котів використовується з обережністю через ризик токсичності, особливо при випоюванні в рот. Івермектин у котів має дуже малий терапевтичний індекс. Про це поговоримо завтра.